Але ми й далі шукаємо світло в кінці тунелю і спосіб таки врятувати енергосистему і тепло та світло в наших будинках. Енергетики кажуть, що різко покращити ситуацію могло б повернення Запорізької атомної. Вона виробляла двадцять відсотків всієї української електрики. Зараз ЗАЕС окупована рашистами, які не раз уже її обстрілювали. На цей момент станція не працює, але сама споживає електроенергію із української мережі. Якби Запорізька атомна почала б постачати електрику в українську систему, це суттєво допомогло б подолати дефіцит потужності, особливо на лівобережній Україні і на лівому березі Києва також. сімнадцятого листопада, у день другого масованого ракетного обстрілу України, Міжнародне агентство із атомної енергії МАГАТЕ знову закликало Росію негайно відмовитися від своїх безпідставних претензій щодо власності на АЕС, це дослівно, і вивести звідти військовий та інший персонал. Але в Кремлі за звичкою відповіли, що готові з МАГАТЕ про це поговорити. Дії наших збройних сил явно будуть сильнішим аргументом для країни-агресора.